доброго дня. Ви знаєте, є ті е, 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 часи, коли е, е, зло, е, коли світ стикається з е, надзвичайним злом, і зараз це відбулося в Ізраїлі. Криваві руки терористичної організації Хамас, яка заявляє свою своєю метою вбивство євреїв, це е, акт зла неприкритого зла вбивство більше тисячі цивільних в Ізраїлі. Серед них щонайменше 14 американських громадян було вбито. Варіч загинули Батьки, які намагалися прикрити своїми тілами дітей, вбиті цілі родини, молоді, молоді люди були вбиті, коли брали участь в фестивалі музичному, який прославляв мир. Вони виступали за мир. І Годинами ті, хто опинилися в пасті, хотіли намагалися, щоб їх діти не не кричали, не плакали, щоб не привертати увагу. Ви знаєте, що така травма ніколи не відходить, і ще так багато родин чекають на новини про своїх коханих, про своїх рідних. Було викрадено і утримуються в заручниках невинні люди, старі, які пережили Голокост, діти, підлітки. Це порушення будь-яких принципів моралі. Кровожерливість Хамазу. Нагадує найгірші часи і діл: це тероризм, і на жаль, для єврейського народу це не нове. Ця ем, атака привела ем, викликала болючі спогади антисемітизму і геноциду єврейського народу. Тому зараз ми е, повинні дуже чітко говорити. Ми е, Стоїмо разом з Ізраїлем, ми стоїмо разом з Ізраїлем. і ми забезпечимо, що Ізраїль має все, що потрібно, щоб захистити своїх громадян і відповісти на ці атаки. Немає виправдання тероризму, немає вибачень. Хамас не захищає права палестинського народу на самовизначення. Вони використовують палестинців як людський щит. Це тероризм і кровопролиття, незважаючи на ціну. Крає серце, втрата, не, втрата невинних життів. І як і будь-яка країна вони мають право відповісти на цей на цей жахливий напад я наразі щойно провів третій телефонний дзвінок з прем'єр міністром нетаніяго і я сказав що е Наша відповідь буде швидкою, рішучою, і ми обговорили про те, як демократії світу сильніші, якщо ми дотримуємося верховенства права. Терористи е, націлюються і атакують цивільних навмисно. Вони вбивають їх. і вони не мають. Е, не дотримуються жодних законів війни. Зараз американці е, моляться за е, ті родини, які постраждали, е, родини, які е, роз, е, мусили розірватися, і це е, відчуття безпорадності, відчуття е, того, що є людська трагедія. Ці е, звірства надзвичайного масштабу, і ми е, будемо разом. Ми будемо підтримувати е, людей, народ Ізраїлю, який е, страждає, який несе надзвичайні втрати в боротьбі з тероризмом. Ми моя команда в постійній комунікації з е, командою в, з нашими партнерами в Ізраїлі з партнерами по всьому світу. ми е, надаємо боєприпаси для того, щоб зміцнити е, залізний купол, е, для того щоб були мож, була можливість захищати е, міста. Е, і коли конгрес е, повернеться, е, я за, закликаю його е, затвердити е, надзвичайні заходи для того, щоб е, для того, щоб забезпечити цей, е, це питання, і йдеться не про партійність, не про політику. Це йдеться про е, безпеку, і ми знаємо, що зараз є американські громадяни, яких утримує Хамас. І з установ американського уряду будуть направлені експерти для того, щоб допомогти їм повернути цих заручників, Сполучені штати також збільшили нашу військову присутність в регіоні для того, щоб стримувати. Цю агресію ми перевели авіаносець в Джеральд Форд, і ми готові за необхідності переслати додаткові активи туди. Я ще раз хочу сказати: будь-яка країна, будь-яка організація, будь-хто хто хоче скористатися з цієї ситуації, для них є одна, одне слово не робіть цього. Можливо, наше серце і розбите, але ми рішучі. Я вчора говорив з лідерами Франції, Італії, Великої Британії, Німеччини для того, щоб координувати єдину відповідь, і це завершення днів роботи з партнерами в регіоні, також. Ми збільшуємо безпеку навколо центрів єврейської громади в Сполучених Штатах. Ми співпрацюємо з партнерами єврейської громади на місцях. Це час, коли Сполучені Штати мають бути разом, об'єднатися в скорботі з тими хто. Страждає в Америці, немає місця, місця ненависті ні проти євреїв, ні проти мусульман, ні проти будь-кого. Ми відкидаємо, ми відкидаємо тероризм. Ми е, засуджуємо е, зло, як і завжди, і саме на цьому е, наголошує Америка. Я, е, Сьогодні говорив зранку з державним секретарем е, в моєму е, офісі і згадував, як 50 років тому, як е, новий сенатор я відвідував Ізраїль е, е, і е, тоді е, в мене була довга зустріч з Голдою Меєр в її е, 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 офісі, е, якраз перед Йом Кіпуром, цією війною. І я думаю, що вона а, побачила мій вираз обличчя, коли вона говорила про те, що відбувається. І ми а, йшли коридором біля її офісу, і вона подивилася на мене і сказала: чи маємо ми сфотографуватися? Тому я вийшов з нею. Ми там а, мовчазно стояли перед пресою, і видно було, що мене це непокоїть. І він, вона нахилилась до мене і сказала: не, не хвилюйтеся, сенатор Байдене, Ми тут, в Ізраїлі, нам нема куди йти. У нас немає іншого місця, куди йти. 75 років Ізраїль е, є гарантом е, безпеки для євреїв в усьому світі, щоб звірства не повторилися більше ніколи. І ніхто не, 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 не мусить мати, не мусить сумніватися в тому, що е, США рішучі. Ми рішучі сьогодні, завтра і завжди. Тому що ці. Звірства, вони є жахливими. Дякую. <реклама> Дякую всім, хто був за нами і дивився цю трансляцію.